Я не прошу дозволу, я не шукаю правди в чужих ртах, я просто йду, поки ви стоїте, як статуї без душ.
Ви фарбуєте мораль у пастки, щоб не видно було крові. Ви ховаєте зуби за усмішками, але я бачу, ви вже гризете себе. Ваші принципи, як реклама, змінюються щосекунди. Ваші обличчя, як аватари, без болю, без сорому, без змісту. Я не ваш, я не з вами, я тих, хто не згас, хоч ви давно вже попіл. Fight every day, бо світ не дає пауз. Fight every day, бо тиша тут вбиває. Grey мороз, як отрута в повітрі. Grey faces, як тіні, що вдають людей. Fight every day, не за славу. Fight every day, бо інакше ти ніщо. Вони гнуться, ламаються, зливаються, я ріжу крізь бетон. Я бачив, як ви міняли шкіру, щоб вписатись у нову норму. Я чув, як ви говорили про добро, поки топтали тих, хто не встиг сховатися. Я не ховаюсь, я не мовчу, я не граю в ваші ігри. Я як тріщина в вашій стіні. Мораль — це не фільтр, це не лайк, це вибір. І я обрав не бути зручним. Fight every day, бо кожен день це поле. Fight every day, бо кожен день це ти. І якщо світ сірий, я стану вогнем, що палить без дозволу. Ваші обличчя, як аватари, без болю, без сорому, без змісту. Fight every day, бо світ не дає пауз. Fight every day, бо тиша тут вбиває. Grey мороз, як отрута в повітрі. Grey faces, як тіні, що вдають людей. Fight every day, не за славу. Fight every day, бо інакше ти ніщо. Вони гнуться, ламаються, зливаються, я ріжу крізь бетон. Я не прошу дозволу, я не шукаю правди в чужих ртах. Я просто йду, поки ви стоїте, як статуї без душ. Fight every day, бо кожен день це поле. Fight every day, бо кожен день це ти. І якщо світ сірий, я стану вогнем, що палить без дозволу. Fight every day, бо світ не дає пауз. Fight every day, бо тиша тут вбиває. Grey мороз, як отрута в повітрі. Grey faces, як тіні, що вдають людей. Fight every day, не за славу. Fight every day, бо інакше ти ніщо. Вони гнуться, ламаються, зливаються, я ріжу крізь бетон. Канає немов шкіру, щоб вписатись у нову норму. Я чув, як ви говорили про добро, поки топтали тих, хто не встиг сховатись. Та я не ховаюсь, я не мовчу, я не граю в ваші ігри. Я як тріщина в вашій стіні. Мораль — це не фільтр, це не лайк, це вибір. Я обрав не бути зручним. Fight every day, бо кожен день це поле. Fight every day, бо кожен день це ти. І якщо світ сірий, я стану вогнем, що палить без Дозволу.